Доброго дня, і це наш новий урок з геометрії 7 класу. На цьому уроці ми продовжуємо розв'язувати задачі за темою перша та друга ознака рівності трикутників. Перший приклад. У нас ось такий малюночок. Не ті букви щось я малюю. Ось таким чином. Нам дано, що О середина НФ та РС. Середина РФ та РС. НФ та РС, так? Також нам дано, що кут С дорівнює 68 градусів. І кут F дорівнює 43 градуси. Нам треба знайти кут N та R. Треба знайти кут N та R. Ну, дивіться, якщо в нас точка О – це середина відрізків NF та RS, тоді дивіться, можемо позначити NO та OF як рівні відрізки, та RO та SO також як рівні відрізки, тобто вже ось таким чином. Вони різні. Тепер дивіться, що ми бачимо. Ми бачимо, що у трикутнику NOR та у трикутнику FOS рівні відповідні відрізки NO та FO, RO та SO. Так? Тоді дивіться. Ми ж можемо сказати, що ось ці кути рівні. Можемо, звісно ж таки, тому що вони вертикальні. Отже, дивіться. У нас є дві сторони та кут між ними. Ось тут та ось тут. Ми можемо сказати, що ці трикутники рівні за першою ознакою рівності трикутників, за двома сторонами та куту між ними. Отже, дивіться. У даному випадку, якщо кут S дорівнює 68 градусів, а кут F дорівнює 43 градуса, тоді дивіться, який кут буде дорівнювати куту S у трикутнику NOR? У даному випадку це трикутник, це, звісно ж таки, кут R. Тобто він також буде 68 градусів. Тоді який кут у трикутнику NOR дорівнює куту F? Звісно ж таки, це кут N. Він також буде 43 градуси. Ось таким чином ми знайшли ці кути. Дуже легко. Наступне.
Нам відомо, що КМ перпендикулярно ЛН. Я думаю, ви вже це побачили, то що намалював прямий кут. Також нам відомо, що КП дорівнює ПМ та ЛП дорівнює ПН. КП дорівнює ПМ, ЛП дорівнює ПН. Давайте це зобразимо. І дуже важливо, дивіться, не помічайте ніколи, якщо ви не знаєте, що ці трикутники рівні, наприклад, то ви не помічаєте ось таким чином. Це невірно, тому що у даному випадку ви таким чином показуєте, що ось ці сторони рівні і всі сторони, ось ці ось 3-4 сторони рівні. Так? Але ми ж не знаємо поки що, чи дорівнює КП ЛП. Ми не знаємо цього, тоді відмічаємо таким чином. Дві штришки. Також нам відомо, що кут L дорівнює 60 градусів. Та кут М дорівнює 30 градусів. Треба знайти кут N та кут К. Треба знайти кут N та кут К. Дивіться, якщо кут L в нас 60 градусів, так? Кут М в нас 30 градусів. Дивіться. КП дорівнює МП, так? ЛП дорівнює НП, так? Кут КПН дорівнює куту ЛПМ. Дивіться, в нас дві сторони ось тут, дві сторони ось тут та кут між ними, між цими сторонами. Тоді ми можемо сказати, що ці трикутники рівні за першою ознакою рівності трикутників. Тобто за двома сторонами та куту між ними. Отже, ми можемо сказати, що кут PLM у даному випадку якому куту він дорівнює з цього трикутника? Ну, звісно ж таки, з кута ПНК. Тобто кут ПНК також 60 градусів. Ну тоді, якщо кут ПНК 60 градусів, кут КПН 90, цей кут буде 30. Отже, ось ми знайшли наші ці кути N та К. Наступне.
Треба довести, ось тут B, треба довести, що трикутник FBD дорівнює трикутнику ADB. Трикутник FBD дорівнює трикутнику ADB. Ну, дивіться. Дивіться. У даному випадку в нас показано, що BF, так, BF дорівнює DA. BF дорівнює DA. Також у даному випадку нам показано, що кут FBD дорівнює куту ADB. Так? Так. Тоді дивіться, в нас є сторона ось тут та кут, який до неї прилеглий. Тоді нам не вистачає або ось цього кута та ось цього, щоб за другою ознакою рівності трикутників довести їх рівність. Але ми не знаємо ці кути. Ми їх не знаємо. Але ж ми знаємо ось цю сторону BD. Вона спільна у всіх трикутників. Отже, у всіх трикутників сторона BD рівна. Отже, ми можемо сказати, що ці трикутники рівні за першою ознакою рівності трикутників за двома сторонами та куту між ними. Тобто, ну давайте гаразд, давайте я це запишу. В нас BF дорівнює DA, BF дорівнює DA, BD спільна сторона, BD спільна сторона, кут FBD дорівнює куту ADB. Дорівнює куту ADB. Тоді з цих трьох фактів у нас випливає, що трикутник FBD дорівнює трикутнику ADB. Давайте не буду це записувати. Далі підемо. Наступне. Ось такий в нас малюнок. Нам треба довести, що кут CDM дорівнює куту AEN. Кут CDM, тобто ось цей кут дорівнює куту AEN. Ось цьому куту. Ну, давайте дивитися. Давайте підемо у даному випадку з кінця. Нам треба, щоб ось ці кути були рівні.
З яких кутів ми це можемо зрозуміти? Дивіться. Ці кути будуть рівними, кут CDM буде дорівнювати куту АЕН, якщо ось ці кути будуть рівними, так? Ось ці кути будуть рівними, тому що дивіться, ось ці кути суміжні та ось ці кути суміжні. А згадуйте властивості суміжних кутів. Якщо два кути рівні, то суміжні до них кути також будуть рівними. Отже, звідси ми можемо знайти рівність цих кутів. Рівність цих кутів. Ну, в даному випадку можна знайти з трикутників, наприклад, DBC, то ось цей трикутник, та трикутника BAE. Ось цього трикутника. Так? Ну, дивіться, що в нас тут є. Давайте для зручності ось що зробимо. Ось ці трикутники, їх окремо намалюємо. Ось так буде в нас BDC трикутник. А ось тут у нас буде трикутник BAE. BAE. Є. Дивіться. Нам сказано, також нам, вибачте, забув, нам відомо, що BD дорівнює BE. Ось цей відрізок BD дорівнює BE, так? Тоді дивіться, BD дорівнює BE. BD дорівнює BE. Також дивіться, що нам відомо. Нам відомо, що BA дорівнює BC. Дивіться, BA дорівнює BC. Так. А дивіться, а кут Б? Кут Б у цих трикутників він спільний. Він спільний, отже, у цих трикутників це рівний кут. Один і той же кут, отже, у двох трикутниках він рівний. Тоді дивіться, ми можемо зараз сказати, що ці трикутники будуть рівними за першою ознакою рівності трикутників, за двома сторонами та куту між ними. Тоді дивіться, якщо ці трикутники рівні, тоді кути BDC, кут BDC, ось цей кут буде дорівнювати куту BAE. Так? Так. Кут BDC дорівнює куту BAE. Якщо ці кути рівні, отже, суміжні до них кути також будуть рівними. Отже, CDM дорівнює куту AEM. І останнє завдання. З точок АС, що розташовані по одну сторону від прямої, проведений перпендикуляр АБ і СД рівної довжини. Дивіться.
В нас є якась пряма, давайте пряма. І точки А і С, які розташовані по одну сторону від прямої, проведено через ці точки перпендикуляр до цієї прямої. Перпендикуляр АБ та СД, які мають рівну довжину. Тобто, дивіться, це перпендикуляри, це відрізки. Вони мають рівну довжину. Отже, з цього ми можемо зробити висновок, що точка А та точка С на одній висоті, так скажемо, знаходяться. Тоді перпендикуляр до цієї прямої АБ буде ось таким, а СД ось таким. Рівної довжини. Далі нам треба визначити величину кута АБЦ. Величину кута АБЦ. Якщо АДБ, ось цей кут, дорівнює 39 градусів. Дорівнює 39 градусів. Так? Ну тоді дивіться. Тоді дивіться. Що в нас тут є? Трикутник АБД та трикутник СБД. Давайте для зручності намалюємо їх окремо. Трикутник АБД та трикутник СБД. Трикутник СБД. Дивіться, що цікаво. АБ в нас дорівнює СД. АБ в нас дорівнює СД. БД. БД в цих трикутників спільна, отже вона рівна. У цьому і цьому трикутнику, звісно ж таки. Логічно. Тоді, дивіться. Ось цей кут, дивіться. Кут АБД. Кут АБД він прямий, так? Він прямий. Ось цей кут також прямий. Тоді дивіться, ми можемо сказати, що ці трикутники рівні за першою ознакою рівності трикутників за двома сторонами та куту між ними. Тоді дивіться. Звідси ми можемо сказати, що кут АДБ, наш кут АДБ, який нам відомий, дорівнює куту СБД. Якщо кут АДБ це 39 градусів, звідси кут СБД також буде 39 градусів. Кут СБД також 39 градусів. А ось тепер дивіться. Кут АБД, дивіться, кут АБД. Кут АБД 90 градусів. Кут АБЦ. Кут АБЦ. Як ми можемо знайти кут АБЦ? Дивіться. Кут АБД поділено на два кути. На кут АБЦ та кут СБД. Кут СБД ми вже знаємо. Тоді дивіться, щоб знайти кут АБЦ, звідси нам потрібно від градусної міри кута АБД відняти кут СБД. Тобто 90 мінус 39 градусів. Так? Мінус 39 градусів. І звідси це у нас буде 51 градус. Отже, кут АБЦ в нас 51 градус.
Ну, а на цьому все. Дуже дякую, що дивились. Сподіваюся, що ви все зрозуміли, все запам'ятали. До скоріших зустрічей, вдачі у вивченні математики.